Донь, давай ми покажемо так, що в нас тут дідуся у бабусі росте на городі. Давай?
Давай.
Давай. Знаєш, що це у нас тут таке росте?
Знаю, лохина.
Лохина. А які, яка це лохина? Які це ягоди?
А такі маленькі лохинки.
Такі маленькі синенькі ягодки, так? А на смак які вони?
Так. Ммм, солоденькі.
Ідемо далі показувати, що у нас росте.
Так.
Давай ручку. <laughs> Що робиш?
Стрибаю.
Через що стрибаєш?
Це грязю кутюшки. Знаєш, на що я сиплю?
Нащо?
Щоб грязні ноги не були.
А.
Все, погнав в теплицю. Через це не можна ходити, бо, бо це, це такі різні, це квіти.
Хто це їх посіяв?
Дідусь,
М.
йди за мною прямо.
Іду, йду.
А знаєш, що це?
Що?
Ледька, ледиска. Мам, давай вам одну ледиску.
Га. Давай, рви.
Вона не на тому місці.
Треба маленьку рвати чи велику? А, ти вирвала те, що не, на, не в рядку росла, так?
Ага.
Добре. Смачна в дідуся редиска?
А це на що?
А дідусь підли, підрізує, ой, під, дідусь підв'язує помідори і огірочки. Смачна в дідуся редиска?
Угу. Смачна. На, це тобі буде солодняти.
Дякую. Що тут ще в дідуся росте?
Цибуля, окроп. Так.
А в дідуся взагалі на городі є горох?
Так.
Є, покажеш, де він росте?
Так.
Погнали?
Так. Тільки не в теплиці. Оце взагалі полуниця, ото ми садили, не посходило. Ось тут ми садили, тут не вся посходила.
А?
А як собаку побачать всі ноги?
Ми їх помиємо.
На швидко попадеся я боса.
То йди взувайся. Я ж тобі дозволила побігати босяком, правильно?
Так.
Ну все, побігли, показуй, де горох росте.
Горох?
Ага. Ух ти! А хто любить у нас їсти горох?
Я.
А чому ти любиш їсти горох?
Чому солодкий?
А, а в нас у Вишгороді росте горох.
М-м.
Що, може, на балконі собі посадимо?
Мозе.